Ця гра захопила світ і друзів Джої. Хлопці й дівчата можуть годинами грати в неї, не відриваючись. Проте їхні веселощі невдовзі завершаться. Мама Джої відключила роутер. Їй набридло, що син та його друзі постійно в телефонах. Нехай вважають, що інтернет відключили за несплату. Однак друзів це не зупинить. Час виводити гру на новий рівень. Настав час зіграти в реальному житті. Кольори розподілені. Настав час тягнути ролі. З цієї миті нікому не можна вірити. Один із них зрадник. Мінятися марно. Зрадник лише один, а всі інші члени екіпажу. Час розпочинати. Жовта, схоже, ще не готова братися до завдань. І чорному допомагати вона не стане, доки не вибере собі відповідну шапочку. Для неї дуже важливо, який вигляд матиме її персонаж. Стиль для неї на першому місці. Куди там завдання виконувати? Чорний, схоже, тобі доведеться виконувати завдання самостійно. Зрадник вже в пошуках жертв. Хто не сховався, червоний не винен. Проте, схоже, члени екіпажу без діла не сидять. Вони розбіглися виконувати завдання в різні кімнати. Червоному варто шукати ретельніше. Схоже, в залі нікого. Куди ж вони зникли? Точно, на кухні. Але ні, схоже, джерелом галасу була мама Джої. І синові час поїсти. Став гру на паузу, Джої. Жодних вбивств, доки не з'їси апельсин. Якщо вже так кортить щось різати, то поріж апельсини. Самі іграшки на думці. Непереборне бажання перемогти змушує Джої накинутися на апельсини. Еге ж, ось вам, цитрусові. Апельсин залишає гру. Тим часом бежевий та фіолетовий знаходять завдання, і бежевий не збирається ним ділитися. Не засмучуйся, Кайлі. Кайлі позаду! Джої не знає жалю. А ще він не знає, що в Кайлі особливе доповнення. Доповнення котячих життів. Це означає, що вона не залишить гру зараз. У неї ще вісім життів. Рожевий теж знаходить своє завдання. Поглянемо, що там на картці. Розставити книжки за алфавітним порядком. Завдання не таке вже й складне.
Ось тільки варто було читати уважніше. Їх треба було розставити в зворотньому порядку. Схоже, це невдача. Кайлі, здається, знає, хто вбивця. Невже вона змогла побачити потилицею, що її убив Джої? І чому вона досі жива? Настав час для екстреного голосування. Помаранчевий висуває кандидатуру жовтого, а жовтий вважає, що зрадник чорний. Еге ж, друзі, схоже, ні в кого немає чіткого розуміння, хто вбивця насправді. Це точно не Кайлі, адже вона була жертвою. А ось бежевий якийсь підозрілий. Хутчіш вирішуйте, проти кого голосувати. Ні, командо, бежевий не був зрадником. Хтось надіслав повідомлення Кайлі. Не відкривай, інакше помреш. Проте Кайлі все ж таки відкриває. Трясця, тебе ж попереджали. Чудово, червоний. Залишилося зробити це ще сім разів. Не варто забувати про доповнення Кайлі. Здається, хтось запізнився на початок гри. Джої навіть не помітив. Він думає, що Дженні потрібне завдання. Дженні не зовсім розуміє, що відбувається. І підступний Джої користується цим. Що ж, для Дженні це був дуже короткий раунд. Нічого, зачекаєш на наступний. У когось із членів екіпажу дуже відповідальне завдання – полагодити роутер. Так-так, подивимось, у чому ж була проблема. Начебто все в нормі. Ха, дріт живлення. Інтернет знову працює, а ще працює зрадник. Еге ж, мінус один. Однак смерть не сильно його засмутить. Інтернет знову з'явився, і це означає, що можна повертатися до гри на телефоні. Тим часом настав момент для голосування. Гравці, настав час визначитись із вибором. Схоже, в Кайлі неприємності. Команда думає, що вона зрадник. А за кого віддасть свій голос Кайлі? Здається, за саму себе. Game over. Гра зайшла надто далеко. Гравці навели цілковитий безлад. Тільки подивіться, на яке болото перетворилася її кухня. На щастя для мами, є вирішення проблеми. Настав час видати справді важливе завдання для гравців.
Так, так, картка прибирання на кухні. Хоч якась користь від ігор. Аж ось і наш відважний космонавт. Тільки погляньте, який темп узяв Тоні. Не було би це частиною гри. Він ніколи би не взявся за прибирання. Обережно, мокра підлога. Випадково екіпаж втратив члена команди. Наступного разу варто встановити табличку «Мокра підлога». Помаранчевий готовий запустити голосування. Гравців залишилося так мало. Одне неправильне рішення може завершити гру на користь зрадника. Проте часу обмаль, треба голосувати. Рожевий голосує проти четвертого гравця. Червоний підтримує. Одноголосно. Стривайте. Але ж вас лише троє, тож голосування провалено. Пристрасті вирують. Будь-якої миті може з'явитися зрадник, але він уже поряд. Ця музика недаремно грає. Де він? Музика все голосніше. Так, стривайте. Це ж рингтон. Енні зовсім забула, що поставила цю мелодію на матусю. Тоні знайшов ще одне завдання. Схоже, йому знову належить навести лад в кімнаті. Він геть чудово впорався на кухні, тому завдання не вимагатиме великих зусиль. Це сюди, оце сюди. Здається, хтось додає завдання. І Тоні повинен виконати їх усі. Що цього разу винести сміття – якесь геть дивне завдання. Проте, що ж тут удієш? Тоні вже зовсім знесилів. Проте на нього чекає нове завдання. Погуляти з собакою? Схоже, хтось замінив картки. Матуся Джої. Тепер все зрозуміло. Вона додала завдань по господарству. За Тоні хтось іде. Напевно, це вбивця. Слід швидше його позбутися, сховатися. Необхідно визначити якомога надійніше місце. Тут він точно знайде. Картина. Точно. Настав час злитися з інтер'єром. Такому маскуванню позаздрив би навіть хамелеон. Зрадника щось бентежить у картині. Точно, вона криво висить. Схоже, Тоні вдається обдурити смерть. Та й зрадник залишився без жертви. Проте Тоні не вдалося переховуватися довго. Джої наздоганяє жертву. Проте спершу треба віддати шану щасливій конюшині. Тепер можна прийняти долю. Еге ж, нещадний світе. От чому члени екіпажу мусять страждати? Гра така несправедлива. Проте Тоні гра вже не потрібна. Він щойно виграв у лотерею. Оце так щастить. Дякую, щаслива конюшино.
Йой, Олівіє, ми вже зовсім забули про тебе. Проте, схоже, ти нарешті змогла знайти відповідну шапку. Ти багато пропустила, поки вибирала шапочку. Втім, не пропустиш перемогу зрадника. Джої завершує гру. Чи хотів би ти зіграти в Among Us у реальному житті? Хто з команди сподобався тобі найбільше? Не забудь поставити вподобайку та підписатися. На нашому каналі ще багато роликів. Переглянь, може, ти щось пропустив.